Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді робочий одяг, робочий одяг Італія. І що це в нас таке новеньке? Щось таке цікаве. О, яка робоча класна, не промокаюча, безрукавка зі всякими штучками, кишеньками. Хе, цікаво. Така модна робоча жилеточка. Далі в нас щось запаковане. Якийсь плащ. Так, йдемо далі. Наступна позиція в нас піджак в розмірі п'ятдесят другому, робочий. Ще один. А тут що у нас? Це вже? Це вже у нас штани в п'ятдесят другому розмірі робочі. Такі новенькі. Так. Робочі штаняточка на резиночці з кишенькою в розмірі п'ятдесят четвертому. Ще одні робочі на резинці в розмірі, в розмірі не пише, ось, але такі, зараз, можливо, щось не п'ятдесят четвертий розмір, на резиночці синенькі з кишеньками. Ще одні такі самі штани робочі. Робочий одяг Італія, крем сорт, п'ять двадцять п'ять євро за кілограм. І тут у нас курточка. Курточка така гарна, стягуюча, великого розміру, не промокаюча, з кишеньками. Новеньке запаковане. Що це у нас таке є? Новенькі запаковані або сорочки, або комбез розмір S. Штани великого розміру в розмірі шість ікс ель червоного кольору. Це я розумію, штани робочі. Так, робочі шортики. Наступні у нас зелененькі робочі штанці. Ось такого варіанту робочі штани. Гарні, три ікс ель, з кишенями, з кишенями накладними. двісті сімдесят три гривні за кілограм робочий одяг. Це у нас штани. Це у нас в меншому розмірі штани. Комбез. Комбез, комбез, комбез в розмірі п'ятдесят шостому великий. Ось такий суцільний комбінзон помаранчевий. Ще одні штани шість ікс ель, червоні робочі.
Гарненькі запаковані в п'ятдесят другому розмірі штани. Такі штанята, гарненькі, синенькі. Лот на двадцять п'ять кілограм, ось такі, м, такі два ікс ель, нічого собі. Гарні великі два ікс ель. Зелененькі. Лот на двадцять п'ять кілограмів. Ціна цього лоту ось такого різноманітного робочого одягу красивого. шість тисяч вісімсот тридцять одна гривня. Ось такі на резиночки ці штанята світло відбивають. І то у нас брендовий Пайпер. Робочі штани в розмірі елічка. І за більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!